Так, зараз буде пиріг.
Ви у тебе?
Олежик нам що робить? Насичує киснем борошно. Олежик, тісто готове?
Не.
Ще ні. А багато ще треба чекати?
Ні.
Ага, подивитися. Так, поняла. Олежик, коли забирати?
Ну, я не знаю.
Не знаєш.
Годину.
Годину?
Да.
Поняла. Чекаємо годину. Витягай фольгу. Витягай. Але обережно, двома ручками, важка. Фольгу. Клади. Отак ручкою. Раз, два. Отак рухаємо. Раз, два. Отак, отак. І все, отак вимащуй олійку.
Не можна?
Не спіши. Молодець. І зараз ми половинку тіста виливаємо.
Я? Я?
Молодець.
Ти виливаєш, да?
Да.
Ура!
Так. От сюди. Так, ще. Давай ще. І ми розрівнюємо тістечко, щоб воно у нас кругом було рівненьке. Дивись. Так, а тепер чисть.
Так, і тепер чисть.
Ще постукай. Отак, молодець. Да. Ой, Пуся заїхала трошки, розумничу. Отак, нічого.
Ой.
Ми потім позбираємо. Кидай, куди я там попадає.
Кидайте.
Давай, давай.
Полет.
Щось ти мало співав. Сьогодні без тебе пирога би не було. Ти робиш пиріг сам. Да?
Так, села, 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 села. Так, ой. <laughs> Ну, нічого собі, помагай мамі. Так, розділяємо.
Відкривай. Є! Молодець! Молодець, сонечко.
Що? Що?
Да, ще трошечки.
Що?
Отак, посипай, посипай. Тільки потихеньку. Не спіши. Дивись, тут з-під низу треба піднімати. Дивись, у нас тут яка зелена є. Укропчик є, цибулька.
Що?
Так, зараз ми будемо з тобою викладати начинку в пиріг.
Вау!
Вау! <laughs> Потім ручки помиєш. Ще. Низенько, низенько, ручку низенько. Вигрібай тісто, але кругом по чуть-чуть. Ложкою. Кругом. Ось так, молодець. Ще. Ще. Ти присядь трошечки, щоб тобі було видно. Присядь. А який в мене помічник, батюшки. Так. Ми готові були до зйомок, бабуся взагалі не готова. З Богом. Олежик, це твій пиріг. Твій пиріг. І кладемо. Все, з Богом.
Аріша! Хто там, що там робив? Ну, теперь готово.
М-м-м, запах.
М. Вытаскиваем. Так. Все. Давай. Іди дивись, що ти там спік.
Пими.
Подивись, що ти тут спік. Ану, ану, нюхай. Нюхай. Пахне? Да. Давай будемо пробувати.
Який смачний кучка. І хто це спік?
Ну, давай.
Я.
Красавчик. Смачно?
Зараз Олежик покаже.
Ти чоловік.
Клас, молодець.